Сядь або ляж зручно, поклади руку на свій пупок, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як усе навколо сповільнюється, наче земля зупиняє подих разом із тобою. Тільки тиша, тільки пульс. Тепер уяви, із пупка в самий центр землі опускається м'який срібний промінь. Твоя особиста нитка, твій канал до Матері Землі. Цей промінь м'яко проходить крізь ґрунт, крізь коріння, крізь пласти часу, крізь епохи і торкається самого ядра планети. А тепер у відповідь із глибин піднімається тепло. Повільно, рівномірно, спокійно. Це земля каже: ти не одна, ти моя, ти вплетена в моє тіло. Ти не окремо, ти центр землі, точка дотику духа і тіла, точка, через яку світ згадує себе. Ти пуп землі, твоя шкіра як кора, твоє серце як вогонь, твої емоції як море. Ти в тілі землі.
Я є. Я в центрі. Я є пуп землі. Я відчуваю підтримку. Я пам'ятаю. Я вдома. Пуп – це не слід, це портал. Це твій особистий омфалос. Звідси ти відроджуєш себе, звідси починається твоя сила. Зроби глибокий вдих, повільний видих, ще один. Повернись у тіло, у момент, у себе. Ти є. І це вже достатньо. Ти пуп землі. І весь світ знає, що саме в тобі центр.